В ті дні відбувався поступовий, але водночас уже відчутний перехід від весни до літа, від першого квіту до ствердного розмаїття саме червневих барв. Були вони і у вбранні дерев, що колом обступили меморіальний будинок-музей Дмитра Івановича Яворницького. Небо, яке ввібрало всі відтінки Дніпра, що неподалік, знову відбилось синню у чистих вікнах цієї домівки, щоб у ній було завжди вдосталь і того особливого світла, залишеного тут назавжди її господарем, бо ж звідси вирушав і сюди повертався після численних подорожей, експедицій Дмитро Іванович Яворницький, досліджуючи історію запорозького козацтва. Тут завжди радо зустрічав кобзарів, виконавців народних пісень з Придніпров'я. А зараз тут прагнуть побувати кобзарі з усієї України. Учасники Всеукраїнського фестивалю кобзарського мистецтва «Дзвени, бандуро, в козацькім краю» прийшли сюди вже після виступів, концертів перед дніпропетровцями. Прийшли, щоб вклонитися пам'яті Дмитра Івановича Яворницького, щоб і як колись за життя господаря тут можна було і поспівати, і поспілкуватися одне з одним, порадіти тому, що разом вони вже чимала громада. І вже не самі по собі, вже за ними, вважай, держава, адже цей фестиваль проводив і спонсорував цілий ряд державних і творчих організацій, і насамперед Міністерство культури України.
Пан Андрій.
Дмитро Іванович Яворницький, віддавши слугуванню музейній справі понад 30 років, був водночас авторитетним дослідником кобзарства, збирачем цікавих історичних фактів у розвитку цього своєрідного національного виду народного мистецтва. Це саме йому належить чи не найперша авторитетна й досі праця «Українське кобзарство». І скільком би новим іменам кобзарів радів би Дмитро Іванович Яворницький сьогодні у своїй оселі.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і Тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, задля слави імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімо.
Господи, помилуй.
Від першої миті у цьому домі щоразу приходить щемне, але водночас світле відчуття. Ця оселя ніколи не стане саме музеєм, бо ж залишається домівкою, вражає відразу якоюсь особливою чистотою і родинним затишком. І його завжди вистачає на всіх, скільки б то не було гостей. А можливо, ще й відчуття від того, що найперше ми бачимо добрі, розумні очі господаря. Це йому співають кобзарі.
Гори, мій вогнику, гори, гори, мій вогнику, гори.
У домі Дмитра Івановича Яворницького дійсно вже багато років збираються рідні і близькі люди по духу, по вподобанням, по любові до України. Це вони вже не дають сьогодні згаснути вогнику любові до народних традицій, народної пісні. І їх уже підтримує, підхоплює молодь. І знов, і знов до серця кожного горнуться улюблені пісні Дмитра Івановича Яворницького.
Від корша давали. Вічная слава, що не дали Україну врагам на поталу, що не дали Україну врагам. Ой, у степу річка через річку хатка. Ой, не кидай, козаченьку, рідне Дніпро, як батька покинеш, ой, покинеш. Бодай тая річка у шире заросла, вона мов товариша за Дунай понесла.
І слово ласкаве, а знайдете щиру правду, а ще, може, славу.
Пригадай же, моя ненька, моя Україна.
По старому звичаю посипають його попелом із люльок тих кобзарів, які палять. Я тут зібрав вчора, ми всі, хто палять, дали тут свій порох, свій попіл. Ми посипемо йому голову, щоб не зазнавав ще біс і син. Я від всіх кобзарів, які живуть на Україні, а пан Андрій є тих, які живуть поза межами нашої рідної батьківщини. Давайте, пане Андрію, посипемо йому, хай він не зазиває. Не виконаєш нашого наказу, голова з плеч, виконаєш, булава буде. Сідай, дурню.
Дякую, панове. Але, панове, якщо так, якщо вже дали...
Це вже згодом, після обрання головою Спілки кобзарів України, Володимир Горбатюк звернеться до кобзарів і до кожного з нас. Нехай дух Дмитра Яворницького об'єднує нас, бо ж саме з таким відчуттям найперше переступав поріг цієї оселі вперше ще кілька років тому був Володимир Горбатюк разом з учасниками експедиції по козацьких місцях «Зруйноване і зціліле» під керівництвом відомого історика Олени Апанович. Зцілілим залишилося й залишиться кобзарство. Зцілілою залишалася і залишиться наша любов до України, любов кобзарів до України. З таким переконанням з цієї оселі Дмитра Івановича Яворницького повернеться до Канева Володимир Горбатюк вже як голова Спілки кобзарів України, щоб піснею знов вклонитися кобзареві всіх кобзарів Тарасу Шевченку. Ім'я Тараса Шевченка теж шановне завжди в цьому будинку, будинку Дмитра Івановича Яворницького.
Зв'язки між діаспорою і батьківщиною. Коли давно-давно я починав мій бандуристський шлях, про такі зв'язки і мріяти не можна було. І до деякої міри ми йшли іншими шляхами. Тут один спосіб гри, одна бандура. У нас, в першу чергу, другий спосіб гри і друга бандура. А тепер розгорнулося велике розмаїття того всього. І я не хочу пропонувати, навпаки, я думаю, що це навіть було б навіть і шкідливо, щоб ми намагалися якоїсь уніфікації, єдиний правильний шлях. Я не знаю, чи такий є. Можливо, нам треба знайти, власне, цю злагоду, щоб для кожного було місце, щоб кожна бандура могла дзвеніти і кожна пісня лунати на всі лади. Але щоб в кінці кінців було між нами це чуття тої єдності, тої родини, що ми все ж таки один рід. Спасибі.
Як і колись сюди приходили Ткаченко, Кочугура Кучеренко, Кожушко, Пасюга, так, мабуть, і нині, і надалі будуть приходити сюди кобзарі. Ми просимо вас завжди сюди. Оселя вам рада, бо дух Яворницького тут живе і нині.
Микола Васильовичу, ми можемо сказати, що на Всеукраїнський фестиваль кобзарського мистецтва «Дзвени бандура» дійсно зібралися кращі кобзарі, кращі фольклорні колективи, колективи бандуристів з усієї України. І все-таки у вас є більш точні відомості, з яких саме областей у нас сьогодні гості.
Ну, можна сказати, що приїхали кобзарі з половини областей України. І справа в тому, що я б не називав би їх оце кращі кобзарі. Дійсно, вони є кращі як виконавці. Але це саме ті люди, що попри всі які негаразди і утиски минулих років зберегли це чудове мистецтво для поколінь. Тому що я вважаю, не тільки я вважаю, що Україна славиться і прославила себе на весь світ такими синами, як Григорій Савич Сковорода, Тарас Шевченко, наш пророк, і, звичайно, козацтво і кобзарство. Це те, що є в Україні, це те, що в Україні було, є і буде у всі віки, і те, чим славиться наша нація. І якраз ці люди, кобзарі, які приїхали сюди на всеукраїнський фестиваль кобзарського мистецтва, якраз і репрезентують, показують нашу історію. Вони розповідають про те, що ми є нація незалежна, нація вільна, адже козацтво і кобзарство, вони завжди йшли поруч. Нам треба повернутися всім обличчям до цього виду мистецтва, тому що ми їм гордилися, ще раз кажу, і для того, щоб не втратити його, то треба робити все можливе, щоб допомогти цим людям. Тут питань дуже багато, і інструментарій, і створення умов для того, щоб воно, це кобзарство у нас було, процвітало і далі. І от якраз зі мною знаходяться люди, я називаю їх своєрідними героями, які в дуже непростих, сказав би, умовах все-таки тримають цей наш елітний, я б сказав, вид мистецтва, який сягає в давнину нашої історії, який є невід'ємною частиною українського фольклору і сучасної музичної культури. І я хотів би, щоб вони сказали, як їм працюється, як їм живеться.
Представтеся, будь ласка, хто ви, звідки саме ви приїхали?
Я бандурист, відставний моряк. Тепер уже бандура моє основне заняття. Мій педагог Олексій Федорович Нирко, теж ялтинець, він клас бандури заснував. Я пройшов через його руки і
Ну, ви себе ще не назвали. Хто?
Остап Кіндрачук. Ну, справа не в цьому. Справа не в наших чинах чи там хто ми такі. Важливо про становище всього українства в Криму. Чого ми взялися за бандуру? Адже бандура – це козацьке серце України. Воно здатно прогнати по жилах з отих заснувших українців, отих з'яничарених українців у Криму.
Я не бачив більш дійового якогось інструменту чи засобу, що могло б так розбудити свідомість, національну совість, заснувшу в людини, як бандура.
А водночас можливо і пробудити любов до цієї культури і у інших народів Криму.
Тому я Ну, звичайно. Так, я там і татарські пісні вивчив, щоб пізнати душу татарського народу. Но зараз я хочу сказати про те, що нас, свідомих українців, занадто мало в Криму. Треба увага всієї України на Крим.
От в якій останній аудиторії саме в Криму ви виступали? І хто вас саме гаряче сприймав і вітав?
Ви знаєте, я грав біля музею Лівадійського, і якась група молоді, підійшло чоловік 30, стояли з годину, слухали весь свій репертуар, я їм виспівав ще півгодини, і в музей вони не пішли. Виявилося, це українці з Тюмені, українські школярі із Тюмені, старшокласники.
Бачите, як пісня ваша доходить, да.
Боже, як же вони дивилися. Я думав, такі похмурі всі. А це, виявляється, похмурі, тому що вони у Криму одного єдиного бандуриста зустріли, одне єдине українське слово, одну єдину можливість українську пісню живу почути.
Але я думаю, що те, що ви не один єдиний, все-таки може сказати ваш колега. Я думаю, що ви ж сказали, що це ваш вчитель, і ви, мабуть, навчили багатьох все-таки грі оцієї, на цьому такому прекрасному інструменті.
Та навчив декого за довгий вік. Я працюю 30 років і 30 років займаюся тільки бандурою.
Саме в Ялті.
Безперечно.
Їм треба зробити такі умови, щоб вони могли вільно пропагувати свою українську національну культуру в Криму. А це дійсно так, щоб людина мала доступ, щоб вона мала до аудиторії, розумієте.
Аудиторію.
Я не думаю, що люди, які там є, і росіяни, будуть вороже ставитись до бандури, до українського національного інструменту. Не може цього бути. Але атмосферу таку ми повинні допомагати засобом мистецтва і культури, засобом духовності і розвитку, все-таки допомагати, щоб вона була створена.
Я гадаю, у нас нелегка відбулася розмова, але все-таки те, що сказане, що наболіле, воно говорить про те, що дуже потрібна ваша робота. Вона нелегка і в таких умовах. І я рада, що ви знайшли час, приїхали до нас на Придніпров'я. У нас теж поступово збільшується число кобзарів. В цьому будиночку перше зібралось десь 5-6 чоловік, потім десь більше, а сьогодні ви бачите, який великий загал. Тож я гадаю, що зустріч з тими, хто також вірний бандурі, кобзі, як і ви, це на сьогодні добре знамення. Здається, вся сила і святість вогню зберігається у народних традиціях кобзарства. Згадаймо, завжди радів Дмитро Іванович Яворницький нагоді власноручно пригощати кобзарів запашним кулішем. Бо які ж то були козаки без козацького куліша?
Одне збарнувалось, одне розварилось, а друге купилося, ось одне нате вам.
До кулішу, до кулішу.
Слово збарнувалось, це значить.
Та, як бачимо, готувати куліш за всіма народними традиціями не забули і нинішні кобзарі. Що ж, передалося це їм від їхніх власних дідів-прадідів, а може, з їхнього дитинства, коли босоніж ранками відчували росу у садках, коли на свята несли радо додому чебрець і м'яту, коли зростали на берегах Дніпра і в просторах України.
Це дорівнює.
І повірте, гарним, смачним був куліш. Здавалось, він був з усіма неповторними присмаками степових просторів, силою цілющих трав і щедрістю найдобрішої душі.
Ложки присилай ще.
Тепер він має право. Тепер я його хрестив.
Так, кому там є? Так, панове, дійсно, якщо... Панове, я дійсно, хто може встати, той встане, кому не зручно, той в уяві своїй встане, в думках, але сьогодні ми мусимо пом'янути всіх тих кобзарів, які не своєю смертю померли, і тих, хто своєю смертю померли. Вічна їм пам'ять.
Ну, яка солодка.
А, точно, можна.
А це ще одна добра, гарна кобзарська традиція – кобзарська люлька.
Приходьте ще купляти.
І вже згодом, чи біля вогнища, чи разом зі своїми учнями, чи під час виступу, а може й роздуму, нагадуватимуть ці люльки про зустріч у будинку оселі Дмитра Івановича Яворницького.
Всі палять. Це ж не кобзар.
Поки наше кобзарство, Ангеліна Іванівна, поки наше кобзарство роздивляється на козацькі люльки, Петро Іванович говорив, що як уткнуть, як уріжуть козаки музики, то самі ідуть в танець, і земля вся танцює. Я думаю, що сьогодні побавимо землю Дмитра Івановича Яворницького і таким чудовим кобзарським танцем. А у нас серед присутніх є такі файні лицарі.
Ви, музики, грайте, а ви, люди, чуйте. Старий мах по домах, молоді танцюйте, старий мах по домах, а молоді танцюйте.
Яке ваше враження, пане Андрію, від зустрічі саме з кобзарями не лише Придніпров'я, а всієї нашої України саме в цьому будиночку?
Це надзвичайно хвилююче переживання. Передусім зустрітися і відчути, що я не якийсь там один далекий відірваний на канадських степах, а що я частина одної великої української кобзарської родини.
Ви мрієте ще повернутися на цю землю?
Та хіба таке питання взагалі можна ставити? Та ясно, що так.
Ну, я маю на увазі на Придніпров'я.
Завжди. Зрештою, ціла Україна мені дорога. Де-інде пуповина закопана, як то кажуть, коли, але все одно кожний кусочок для мене дорогий.
Пане Андрію, я бачила, з яким хвилюванням слухали ваш виступ у театрі імені Тараса Григоровича Шевченка під час урочистого концерту в день відкриття. І все-таки у вас, як у кобзаря, як у знавця кобзарської пісні, багато пісень. І все-таки от той майбутній приїзд, яку б ви пісню заспівали?
Це у великій мірі визначить обстановка. Я навіть сам не знав до того дня докладно, що я заспіваю. І це в таких обставинах рішає хвилина. Це може бути різне. Мене, зокрема, цікавлять ті речі, які постали на бандурі. Тобто думи, канти, псальми, оцей репертуар, а також і інші історичні пісні. І попросту хвилина визначить, що я заграю.
Що саме товариство кобзарів, саме гурт кобзарів, як іноді ми говоримо, зараз у нас збільшується на Україні. І я гадаю, що ви теж до себе додому і своїм колегам понесете оті добрі імена, з якими ви тут познайомилися, і кому ви теж побажаєте добрих здобутків в майбутньому.
Звичайно.
І хто це саме люди, про кого б ви хотіли зараз по-доброму сказати?
Про всіх. Про всіх. Тут не можна виділяти якусь одну людину. Було би гріхом сказати, що оцей чи оця гідніші. Ні, вони всі мають свої заслуги. У того краща техніка, в того кращий репертуар, в тамтої ще щось. Це не можна видвигати якусь одну людину. Вони всі прекрасні, кожний і кожна своїм мистецтвом.
Які враження ви повезете з Дніпропетровська?
Ну, сьогодні закінчується свято кобзарського мистецтва. Ми вдячні дніпропетровцям, що це свято було організовано. Багато було хорошого. Звичайно, і недоліки були, тому що ми вже втретє на Кобзарському з'їзді. Перший з'їзд відбувався в Києві, і другий з'їзд також відбувався в Києві. І ми би мали бажання виступати перед шахтарями, перед робітниками заводів, фабрик. Ну, я думаю, що в майбутньому ці всі недоробки будуть враховані.
Ми врахуємо, і я гадаю, що пісня «Як ластівка», вона проб'є собі дорогу. А які у вас враження?
Ну, враження лишаються приємні, тому що ми маємо таку добру новину. Ми вибрали собі нового отамана Володимира Горбатюка. Думаємо, що буде в нас все гаразд, і покладаємо на нього великі надії всі кобзарі.
Сподіваємося і ми на це. Сподіваємося, що коли знову відбудуться майбутні фестивалі кобзарського мистецтва, це свято обов'язково підхопить, підсилить усе різноголосся, розмаїття народних пісень. До віку не зміліти цьому прекрасному джерелу народної краси, мудрості і сподівання. Сподіваємося і віримо.